Господи, ви не уявляєте, як важко жити без штативу і з жахливим світлом у ванні. Anyway, це не заважає мені сьогодні зняти відео. Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про мої червоні прапорці в чоловіках. Взагалі, мені здається, їх дуже багато, але я виділила для себе декілька основних пунктів і хочу з вами поділитися саме ними сьогодні. Паралельно ми будемо змивати мій макіяж, паралельно я вам покажу свій догляд, яким я зараз користуюсь, і поговоримо про чоловіків. І так, перший червоний прапорець – це коли хлопець не тримає свої обіцянки в стилі «слово дав, слово забрав». Знаєте, я хазяїн слова і так далі. Це просто максимальний тригер для мене. Я як дівчина хочу бачити стабільність у своєму партнері, і для мене не виконувати свої обіцянки – це безвідповідальність. І насправді я дуже-дуже не люблю, коли так роблять, і завжди звертаю увагу на такі дрібниці, здавалося б, ще на самому початку. Так, міцелярна вода. Це найкраща міцелярка ever, якою я могла тільки користуватися, якщо чесно, тому що вона дуже бережно очищає шкіру, вона дуже м'яка, хоч в мене і чутлива шкіра, в мене майже немає почервонінь, в мене почервоніння суто через те, що я тру шкіру обличчя. Другий red flag – це коли він не допомагає мені вдома і максимально відмовляється ділити зі мною хатні справи. Ну, come on, я не прибиральниця, почнемо з цього. Закінчимо тим, що я ненавиджу прибирати, і це для мене просто каторга. Звичайно, зараз я готова обговорювати такі моменти зі своїм майбутнім партнером, але якщо він відмовляється ділити зі мною побут, то, ну, хлопчик, це одразу до побачення, бо я не буду більше прибирати <laughs> на постійній основі вдома. Я за стосунки, в яких ви дуже багато розмовляєте, в яких ви ділите, знову ж таки, побут. Тому що я вважаю, що дівчина – це не прибиральниця, в її обов'язки не входить прибирання постійно, і я не розумію, чому багато хлопців говорять про те, що це якісь жіночі справи. Алло, ну типу, візьми швабру і помий пол. <laughs> Мені хочеться, щоб мій партнер допомагав мені у цьому, а не говорив мені про те, що це якісь жіночі справи, і він не буде цього робити. Мені здається, в чоловіків буде трошки підгорати після цього відео. Sorry. Далі. Мамині синочки. Це взагалі окрема тема, тому що це хлопці, які нічого не можуть зробити без узгодження мами. Раз. А також це люди, які дозволяють своїй мамі завжди лізти в їхні стосунки. Моя мама особисто ніколи не давала мені зайвих порад, вона поважала мій вибір і не лізла в мої стосунки, якщо я її не просила. Як тільки я їй дзвонила і казала: мама, там так, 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 вона мені говорила, якби вона поступила на моєму місці, але вона ніколи не лізла в мої стосунки. Тому я вважаю, що хлопець, який ставить маму вище, ніж свою дівчину, це red flag. Далі, коли він забороняє тобі що-небудь носити, що-небудь робити, як-небудь вдягатися, він починає тобою маніпулювати, і мало того, я думала, що я ніколи не попадусь на цю уловку. Але, дівчат, закохані дівчата не на таке можуть попастися, повірте мені, з мого досвіду. Тому дуже сильно звертайте увагу на те, як він починає потихеньку-потихеньку розповідати тобі, як ти маєш одягатися. Дуже часто вони це можуть робити не через аля «вдягни оце», а просто через таку легеньку маніпуляцію в стилі «тобі так личить оверсайз, чому ти його так рідко носиш?» Може, тому що ти не впевнений в собі і ти боїшся, що в тебе дуже гарна дівчина, на яку можуть задивлятися інші чоловіки, і ти такий а як ти оверсайз, будь ласка. Звичайно, я розумію, що багато дівчат люблять оверсайз, я нічого в цьому поганого не бачу. Оверсайз — це класно. Альо. Але, якщо він каже тобі перестань носити короткі спідниці, вдягай коротку спідницю, збирай свої речі і вали від нього. Тому що все починається з того, що він починає тобі розповідати про коротку спідницю, а потім він тобі почне розповідати, як тобі фарбуватися, що тобі робити і як тобі взагалі жити. Тому рятуй себе, поки можна. Я не розповіла про умивалку. Умивалка у мене отака от від Dr. Ceuracle. Це мені порадили, я користуюся нею вже доволі таки довго. Мені дуже подобається, вона підсушує шкіру трошки, і я прям супер-супер її зволожую. Далі у мене тонік, отакий от якийсь корейський. Я його наношу просто на руку і впитую в обличчя. Тому варто завжди старатись слухати себе, не слухати чоловіка, який там збоку тобі розповідає, що тобі вдягати, що йому подобається. Подобається, не подобається, але, ну, будь ласка, чуй себе, слухай себе і одягайся так, як ти хочеш. Дуже часто дівчата втрачають себе в стосунках, чисто для того, щоб догодити партнеру. На жаль, це так стається, і не скажу, що це супер погано, <laughs> це гіперпогано, тому що треба чути себе і бути в контакті з собою. Наступний пункт – це коли хлопець говорить тобі про якісь зміни в зовнішності. Аля, в тебе не такий ніс, може ти перефарбуєш волосся? По-перше, це означає, що він вже не приймає вас такою, якою ви є. А по-друге, це плюс комплекси, як на мене. І, ну, якій дівчині буде приємно, коли тобі говорять, що з тобою щось не так. Це максимальний червоний прапорець. По догляду. Отака от сироватка. Я її використовую і вдень, і ввечері. Поки що. Дивлюся на те, як реагує моя шкіра. Моя шкіра реагує доволі таки добре на цю сироватку, тому я думаю, що я з часом куплю собі іще таку ж, але На вечір. Вона доволі таки класна, вона дуже легко впитується, вона не жирна. Коротше, крута сироватка. Далі. Це просто коли він підписаний на купу дівчат, які не підписані на нього у відповідь. Я хочу просто тут звук сирени вставити. Це просто максимальний тригер для мене. Щоб я ще коли-небудь, господи, я сподіваюся, таких чоловіків більше не буде в моєму житті. Звичайно, всесвіт зараз такий ага-ага, бла-бла-бла. Але це прям, ну це для мене прям конкретний крінж, якщо чесно. Особливо, коли ти пояснюєш йому, що ну мені неприємно, а він тобі говорить: ти якась не впевнена в собі. Come on, я не впевнена в тобі, а не в собі, дорогенький. Все, все, все. Дівчат, ну, біжіть від таких, чесно, будь ласка. А ще коли він переписується з іншими дівчатами, уже коли ви живете разом, це <laughs> інша тема для відео. Просто, типу, зробимо відео з мої психологічні травми після виходу з стосунків. Well, йдемо далі. Останній крок зволоження – це кремчик від Needly. Дуже-дуже класний, дуже мені подобається. Ну і останній пункт, останній червоний прапорець на сьогодні – це коли чоловік, хлопець пропадає на цілий день, довго відповідає або пише тобі тільки вночі. Повір мені, моя хороша, хлопці, коли вони зацікавлені в тобі, вони будуть робити все для того, щоб написати тобі. Навіть якщо він на роботі, навіть якщо він зайнятий. Я не вірю, що людина не може знайти 2-3 хвилин для того, щоб написати дівчині, яка тобі подобається, спитати, як в неї справи, як вона себе почуває, або що вона робить сьогодні ввечері. Я особисто просто ненавиджу, коли мені довго відповідають, і всі це прекрасно знають. Це для мене прям такий конкретний величезний тригер, і тому це прям дуже-дуже великий такий червоний прапорець. І взагалі, дівчат, знаєте, що я вам скажу? Цінуйте себе, дозволяйте собі перебирати чоловіками, відштовхувати чоловіків, які вам не подобаються, говорити слово «ні» і не перейматися на рахунок того, що ви не знайдете собі більше нікого, або ви нікому не потрібна і так далі. Тому що чоловік, який говорить вам, та кому ти потрібна, крім мене, якраз таки дуже боїться вас втратити, і якраз таки, повірте мені, якраз таки він буде потім дуже-дуже довго бігати за вами і старатися вас повернути. А якщо ви цілісна, здорова, класна людина, то дозвольте собі знайти для себе класного, крутого партнера поруч і не погоджуватися на будь-що, тільки аби було.
Я вас дуже люблю, любіть себе, цінуйте себе, обіймайте себе часто. Це дуже-дуже класна практика. Я колись говорила про неї дуже давно, про практику самообіймів. Це дуже класно, коли ви просто тако стоїте такі. <laughs> Звичайно, це не замінить вам обіймів з людиною, з коханою людиною, але це також обійми з коханою людиною, тому що ми кохаємо самі себе. Я вас люблю, цілую, обіймаю і сподіваюся, що ми іще скоро з вами побачимось.